Привіт! В цьому відео покажу, як брати участь в токенселі на Binance Wallet. Чим він цікавий, а тим, що за доволі короткий час ми можемо заробити, в принципі, непогані гроші. Останні рази це було по сто доларів, по двісті, а мінімалка була, якщо не помиляюсь, сімдесят доларів, але в першому токенселі там люди, бачу, заробили тоді по дві тисячі доларів. В останніх сейлах виходило по сто, по двісті доларів на один аккаунт, що теж непогано. Для того, щоб взяти участь в токенселі, нам спочатку потрібно створити аккаунт на біржі Binance, якщо у вас його досі немає, пройти верифікацію, після чого вам потрібно буде перейти в активи, і тут є вгорі переключення на гаманець веб три Binance Wallet, і нам потрібно буде створити тут гаманець, саме створити, а не імпортувати. У мене він вже створений. Для участі в сейлі нам потрібно буде депозитити B N B. Максимум можна закинути в сейл три B N B. Чим більше ми закинули, тим більшу алокацію ми отримуємо. Тобто нам на якусь частинку токенів B N B дадуть токени проекту. Для того, щоб поповнити B N B, ми просто тут натискаємо «Отримати», обираємо «Отримати токени через адресу», або якщо у вас це є на Binance, то можете з Binance, і тут копіюємо адресу і скидаємо сюди B N B, саме B N B у мережі Binance Smart Chain або ж B E P двадцять. Якщо у вас немає три B N B, то можна закинути менше, і ви відповідно отримуєте меншу алокацію, тобто умовно заробите там не сто доларів, наприклад, а сорок. Особисто в мене немає потрібної кількості B N B, але є інші токени. І я можу, наприклад, залишити U S D T як заставу і взяти під них в позику B N B. Також ще є варіант захеджуватись, коли ви купуєте, наприклад, B N B на споті і відкриваєте одночасно шорт-позицію. Тобто, якщо ціна на споті буде знижуватись, то шорт у вас буде заробляти або навпаки. Але в цілому ви будете приблизно в нулі, тобто ви тут нічого не втрачаєте. Але це потрібно все ж трішки навичок, тому мені особисто буде простіше брати B N B у позику. B N B можна запозичити як на деяких децентралізованих платформах, так і на звичайних біржах, наприклад, на Gate, Bybit або ж O K X. Але так як доволі багато людей також позичають B N B, коли стартує сейл на Binance Wallet, то може бути таке, що ви захочете запозичити B N B, і може бути так, що у вас не вийде запозичити B N B, бо, наприклад, в пулі е, закінчились B N B і ви не можете їх запозичити, або буде висока відсоткова ставка. Наприклад, зараз бачимо, що ставка виросла, тому що всі беруть позику. В цілому процес виглядає так, що ви на біржу заводите, наприклад, U S D T або, можливо, іншу криптовалюту, там B T C або ефір. Далі заходите у позики, ось бачимо криптопозика, потрапляємо сюди. Обираємо тут потрібний актив, наприклад, B N B, і натискаємо «Запозичити». Бачимо, що гнучка ставка зараз показує сімдесят вісім відсотків річних. Тут вказуєте розмір позики, наприклад, три B N B. Тут вибираєте заставу. Зараз я тут нічого не виберу, тому що я вже взяв тут позику, тому в мене зараз немає що тут залишити у заставу. Але в цілому вам потрібно буде на відсотків двадцять-тридцять тут залишити більше в заставу, щоб у вас ел ті ві не підходило до ціни ліквідації, тому що ціна монети може коливатись, і якщо підійде до ціни ліквідації, то у вас може закрити цю позику, а ті монети, які ви запозичили, вони залишаться у вас. Тому я зазвичай стараюся, щоб в мене ел ті ві залишався на рівні там шістдесят-сімдесят відсотків. Схожим чином це працює і на Bybit. Ви так само заходите у розділ фінанси, і тут є криптопозики, а також позика з фіксованою ставкою. У звичайних криптопозиках ми так само тут вказуємо актив, який хочемо запозичити. І бачимо, що тут вже ліміт позики перевищено, тому тут запозичити не вийде. Але на біржі ByBit ще є фіксована позика. Тут ми можемо запозичити також B N B, тільки вже під фіксований відсоток. Наприклад, зараз остання відсоткова ставка на ринку тринадцять відсотків. Пишемо тут так само, наприклад, три B N B, прописуємо цю відсоткову ставку тринадцять і на сім днів ми запозичуємо B N B. Але тут це працює таким чином, що ви відразу сплачуєте ці відсотки за сім днів. А якщо ви берете позику через гнучку ставку, то там ви просто за цих дві-три години, наскільки ви берете цю позику, і заплатите відсотки. Тому навіть якщо там буде ставка умовно вища, там двадцять-тридцять відсотків там чи більше, то все одно воно, скоріш за все, вийде дешевше, ніж брати на сім днів там під тринадцять відсотків. Але це, звісно, можна порахувати. І так само на O K X ви заходите, збільшуєте активи, далі вибираєте позика і тут же так само обираєте потрібний вам актив. Бачимо відсоткову ставку, вводимо суму, скільки нам потрібно. Обираємо токени, які ми залишаємо під заставу, наприклад, там U S D T. У мене, звісно, зараз тут цього не вистачить, і натискаєте «Позичити». Після цього будуть нараховуватись там якісь відсоточки, і ви там через дві-три години потім повертаєте B N B сюди. Але, як я сказав, ми також можемо запозичити B N B і через якусь децентралізовану платформу. Наприклад, в, я через Binance Wallet це зробив, закинув спочатку U S D T в мережі веб двадцять на гаманець Binance Wallet, далі перейшов на платформу Venus. Тут нам потрібно натиснути Connect Wallet, вибираємо Binance гаманець. Бачимо, що ми під'єднані, переходимо сюди, і тут нам потрібно буде вибрати потрібний актив, наприклад, B N B, готово. І бачимо, що ми можемо тут запозичити B N B, і відсоток тут зараз показує чотири цілих шістнадцять відсотків річних. Але для того, щоб нам запозичити B N B, спочатку потрібно буде сюди завести, наприклад, U S D T або інший актив. Обираємо U S D T, і тут бачимо у вкладці Supply нам потрібно буде активувати повзунок Collateral, тобто, щоб ми могли цей актив залишати як заставу. Після того, як ви натиснете на цей повзунок, вам потрібно буде підтвердити транзакцію, тому що це відбувається on-chain, а не так, як на біржі. І, звісно, потрібно буде заплатити трішки комісії в B N B, тому вам потрібно буде також мати B N B в потрібній мережі. B N B там береться приблизно тут тридцять центів, якщо я не помиляюсь, було за підтвердження операції. Потім тут, де сума, ви вводите потрібну кількість U S D T, яку хочете сюди завести. Я, наприклад, заводив сюди три тисячі, після чого я можу під них брати вже заставу. Повертаюсь на головну сторінку, в пошуку знаходжу B N B, обираю його. І переходжу в розділ Borrow. І тут бачимо, що ми можемо зайняти B N B не більше, ніж на вісімдесят відсотків від тієї суми, яка у нас є. Умовно натискаємо на вісімдесят відсотків і нам показує, скільки B N B ми можемо зайняти. Я пробував виставити рівно вісімдесят відсотків, але тоді в мене транзакція не проходила і не виходило зайняти потрібну кількість B N B, тому я просто зробив її трішки менше, щоб вона не доходила до цих вісімдесят відсотків. Після того, як я зайняв B N B, я можу перейти на свій баланс і побачити, що в мене тут є майже три B N B, які я зайняв на цій площадці. Також можна зверху побачити V U S D T, це ті U S D T, які я типу залишив тут як під заставу, тобто я задепозитив сюди U S D T, і коли я захочу вивести U S D T, в мене ці V U S D T обміняються на звичайні U S D T. Після того, як сейл пройде і вам потрібно буде повернути ці B N B, ви заходите знову на цю сторінку, тільки тут вибираєте вже не розділ Supply, а розділ Repay, і тут вам потрібно буде ввести max, тобто повернути усю кількість B N B, яку ви запозичите, натискаєте Repay, знову потрібно буде підтвердити цю транзакцію. Також, якщо я не помиляюсь, перший раз вам потрібно буде, коли ви депозитите, потрібно буде підтвердити декілька разів, тому що там ви спочатку апруваєте транзакцію, а потім вже її підтверджуєте. Тому на комісії там трішки, можливо, ви витратитесь. Отже, B N B у вас є на гаманці, тепер нам потрібно буде перейти на саму сторінку сейлу. Для цього переходимо у Binance Wallet, і тут бачимо на головній сторінці можна приєднатись до події, яка у нас проходить, це сам сейл. Натискаємо «Дослідити зараз» і переходимо на сторінку PancakeSwap, де і, від, де і проходить даний сейл. І тут бачимо кнопку Deposit B N B. Зазвичай на сам сейл відводиться там від одної до двох годин, тому потрібно діяти в принципі активно. Я зараз записую відео, і в мене залишається там біля п'яти хвилин для того, щоб занести сюди B N B. Тому я натискаю Deposit B N B, натискаю там максимальну суму, але звертаю увагу, що нам потрібно залишити трішки B N B на оплату комісії. Тому я зроблю трішки менше, наприклад, два дев'яносто два B N B, і підтверджую депозит. Підтверджую транзакцію. Бачимо, що в мене зараз в пулі два дев'яносто два B N B, тобто максимум, але тут ще діє кнопка плюс, тобто я можу ще докинути, якщо в мене буде вистачати ще B N B, але можна занести сюди не більше трьох B N B. Тому через п'ять хвилин нам потрібно буде зайти на цю саму сторінку, і тут буде кнопка «Заклеймити токени», тому нам потрібно буде заклеймити дані токени, і тоді ми зможемо їх продати. Ми зможемо їх продати або тут на PancakeSwap, тут відразу з'явиться кнопка Trade, або ми можемо перейти в Binance Wallet в розділ Trade, і тут ми зможемо обміняти ці токени. Зверху токен, який ви хочете продати, знизу токен, який хочете отримати, наприклад, B N B або U S D T. Але може вийти таке, що в U S D T не буде необхідної ліквідності, ви не зможете продати цей токен, який тільки почав торгуватися. Також цей токен, який ви отримаєте, ви можете не обмінювати через Binance гаманець, а, наприклад, вивести його на біржу, на якій буде лістинг даного токену, і продати його там. А це буде трішки пізніше, тому якщо не хочете чекати, то можете продати відразу тут. Але, звісно, ви можете як від цього виграти, бо ціна, можливо, зараз буде вигідніша, а можливо на лістингу на якійсь біржі ціна буде вище. Особисто я продаю токени відразу. На деяких гаманцях токен може відразу не відобразитись, тому потрібно його буде додати, наприклад, вручну. Для цього нам потрібно мати контракт токену. Нового токену контракт я ще не додавав, але на прикладі старого. Наприклад, у нас є контракт токену, ми його копіюємо, я скидав в телеграм-каналі. Тоді нам потрібно буде перейти в розділ управління токенами в гаманці Binance і тут зверху натиснути на плюсик, обрати потрібну мережу, наприклад, B N B Smart Chain, і тут вже додати потрібний контракт. І бачимо, що ми можемо імпортувати токен. І він у нас тоді з'явиться в цьому переліку. Отже, зараз в тринадцять нуль нуль заходимо і клеймимо токени.
Бачимо кнопку Claim. Може бути і таке, натискаємо оновити, знову підтвердити і чекаємо, коли токени заклеймляться. Бачимо, що транзакція начебто пройшла, тепер очікуємо, коли токени вже точно заклеймляться і прийдуть нам на баланс. І бачимо кнопку відразу Trade Party. Натискаємо сюди, натискаємо на Max і пробуємо відразу їх продати. Схвалити. Бачимо, що там приблизно має вийти сто вісімдесят доларів. Натискаємо ще раз і пробуємо підписати транзакцію. Бачимо, що у мене транзакція тут не проходить і я не можу продати і свопнути ці токени. І також бачимо, що ціна помалу знижується. Бачимо, що не відразу, але своп пройшов, я отримав нуль двадцять один і сім B N B. Якщо подивитись зараз по курсу, скільки це виходить, це буде приблизно там сто сорок доларів. Як можемо побачити, що я два дев'яносто два B N B задепозитив і два і дев'ять B N B ми отримали назад. І оцих нуль нуль два B N B це ті, та кількість B N B, на яку нам дали ось ці токени парті. Зараз подивимося, скільки у нас вийшло чистими. Це приблизно там сто тридцять вісім доларів, а витратили ми нуль нуль два, тобто дванадцять доларів. Таким чином, ми віднімаємо від ста тридцяти восьми ці дванадцять доларів і отримуємо сто двадцять шість доларів. Але ще приблизно один-два долара у нас піде на те, щоб повернути ці B N B, тому що ми їх запозичили. Зараз це зробимо. Я повертаюсь у гаманець, переходжу в Discover. Тут нам потрібно перейти знову ж на цю платформу Venus. Тут я якраз в цьому потрібному пулі. Щоб повернути B N B, який запозичив, натискаю Repay, натискаю тут Max, тобто хочу повернути повністю усі токени, натискаю Repay і підтверджую транзакцію. У мене чомусь з'явилось два сповіщення, тому одне я скасував. І очікуємо, коли підтвердиться транзакція. Бачимо, що виконано. Тепер я повертаюсь назад і хочу вивести звідси свої U S D T. Обираю U S D T, переходжу тут в розділ Withdraw, натискаю Max і бачимо, що тут трішки більше трьох тисяч U S D T мені потрібно вивести. Натискаю Withdraw, підтверджую транзакцію і бачимо, що V U S D T вони у нас обмінюються на U S D T. Знову чомусь в мене два сповіщення вискакує. Бачимо, що транзакція у нас підтверджена. Повертаюсь тепер в розділ гаманця, бачимо U S D T, який я сюди заводив спеціально, і також бачимо ще B N B, який в мене було там пару доларів на комісію, і плюс ті, що я заробив з цього сейлу. Таким чином, в мене вийшло з цього аккаунту заробити приблизно сто двадцять п'ять доларів. Потрібно, звісно, трішки заморочитись, і якщо ви робите це вперше, то, звісно, можливо, вам це буде складно, але так, то якщо розібратись, тут такого нічого складного немає. Ну і також, звісно, для такої активності потрібно мати гроші, тому що без цього у нас не вийде або купити B N B, якщо ви хочете, наприклад, саме купити B N B на спот, або якщо ви хочете їх, наприклад, запозичити, як я робив, це я, але самих B N B нам потрібно приблизно на дві тисячі доларів, але якщо ви їх запозичуєте, то потрібно буде приблизно там дві тисячі шістсот — три тисячі доларів для того, щоб їх запозичити. Про подібні активності я пишу в своєму телеграм-каналі, тому переходьте, посилання буде в описі, також в описі ви знайдете посилання на, на реєстрацію на біржу Binance. І також я налаштував ще бонус для своїх рефералів, а саме двадцять відсотків знижки на торгові комісії. Якщо у вас залишились якісь запитання, то пишіть в коментарі, я спробую на них відповісти. Дякую та до зустрічі у наступних відео.